Рада вітати всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». Ви дивитесь програму «Головні новини міста». Для вас працює Любов Геращенко. Аби не пропустити важливу інформацію, дивіться нас щодня в кабельних мережах «Ростелеком», «Воля» та «Ларта» о 18, 21, 23 годинах та вночі. На бульварі Олександрійський водій електросамоката зіткнувся з мопедом. Про це повідомила поліція Київщини. 28-річний білоцерківець різко повернув на смугу руху, де в попутному напрямку їхав мотороллер. Від удару самокат відлетів та пошкодив легковик Чері. Керманича електросамоката та 15-річну пасажирку скутера шпиталізували. Детективи Бюро економічної безпеки припинили діяльність 5 підпільних гральних закладів у нашому місті. За інформацією правоохоронців, розташовувались ігрові клуби в нежитлових приміщеннях. Працювали тривалий час без оформлення та ліцензій. Під час обшуків детективи вилучили майна на понад 1 мільйон гривень, а саме 64 комп'ютери, відеокамери, термопринтери, флеш-накопичувачі, телефони, пристрої для перевірки купюр, готівку та інше. Наразі встановлюються всі причетні, триває слідство. Тим часом у стінах міської ради активно триває підготовка влади придбати Білоцерківську ТЕЦ за кошти всієї громади. Як стало відомо з сайту Білоцерківської міської ради, автором проєкту рішення став особисто Геннадій Дикий. Зазначимо, в документі йдеться про вартість об'єкта у майже 300 мільйонів гривень. Також погашення боргів у розмірі понад 731 мільйон гривень. Разом придбання Білоцерківської ТЕЦ обійдеться в більш ніж 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Згідно з умовами договору, місто зобов'язане сплатити всю суму протягом 10 робочих днів. Наскільки вигідна така інвестиція для міста, сьогодні намагалися розглянути депутати на засіданні комісії з питань інвестицій та регуляторної політики. За словами начальника юридичного відділу Сергія Швеця, наразі договір купівлі-продажу ТЕЦ перебуває на стадії коригування Національним банком України. А ось на питання журналістів, чому за 2 роки повномасштабної війни та постійної загрози ракетних ударів по ТЕЦ місто так і не спромоглося інвестувати кошти в облаштування розосереджених теплопунктів по всьому масиві, аби зменшити залежність від даного підприємства, депутат Андрій Король зазначив, що на Ярмолах вже є теплокомплекс, але він не належить місту. Результатом засідання стало винесення даного проєкту рішення на сесію міської ради.
Комплекс це всього-навсього був теплопункт, який в свій час був переданий обласній адміністрації для реконструкції. Та реконструкція йде вже років з 5. На жаль, ще не завершена, але він малопотужний, виключно для масиву Томилівський, як ми його називаємо, це 5 будинків багатоквартирних, тому розраховувати, що він дасть нам теплову потужність на масив Незалежності, ну, ми не можемо. За кошти європейських донорів ми можемо, як варіант, відновити когенераційне обладнання за кошти європейських донорів. Вони готові фінансувати це обладнання відновлення, в разі якщо такі об'єкти критичної інфраструктури належать муніципалітетам, тобто органам місцевого самоврядування. Тому один із варіантів – це відновлення когенерації за донорські кошти.
Натомість громадськість вважає інакше та не наскільки оптимістична, як владні обіцянки. Як стверджує місцевий активіст Олександр Коломієць, у міста є альтернатива ТЕЦ, адже замість її придбання поспіхом за шалені кошти і за місяць до початку опалювального сезону можна було скерувати бюджетні надходження на запуск роботи котельні, що на Томилівській, адже вона здатна працювати і на газу, і на дровах, пелетах тощо.
Подача газу припиняється, ну окей, а ця може отоплювати далі. Вона може працювати на пелеті, на всьому. Ну, ТЕЦ не може працювати на цьому всьому. Тобто ми бачимо, то це альтернатива. Це ми переживаємо за людей чи не переживаємо? А як ми ж розуміємо, що там є дома, там, да, в які може заселитися більше людей, чим там знаходиться. Ну так же. То як тоді міська рада не роздивлюється це як альтернативу? Я не вірю. Чому вони не говорять, що люди, друзі, давайте витягнемо гроші, заплатимо, виріжемо цю трубу, одріжемося, це понизить тариф, як мінімум, забезпечує кусок мікрорайону теплом, дешевим, ну, в тому числі, я думаю, що там і про гарячу воду в трубах теж можна говорити.
Школа є, а підхід до неї жахливий. Мешканці масиву Незалежності скаржаться на відсутність асфальту поруч зі школою номер 12 та дитсадком. Через те, що ця ділянка вкрита ямами під час дощів, тут утворюється справжнє болото. Лише нещодавно стежку частково присипали щебнем. Крім того, для проходу доступна тільки вузька хвіртка. Дехто змушений навіть заходити боком. На такі незручності найбільше нарікають мами з дітьми, адже проїхати візочком тут неможливо. За словами білоцерківців, раніше таких проблем не було, але поступово дощі розмили дорогу. А нині міська влада не поспішає ремонтувати цей прохід.
Давно, да, очень неудобно, особенно когда дождь пройдет. Всегда думаю, ну как это детки, мамаши детей на коляске проводят?
Взагалі була тут нормальна дорога, чи вона тут давно вже така постійно?
Была.
Так, колись була, да?
Да, а потом дождь размыл. Да что вот эти ворота поставили.
А как вам? Ну вот видите, и нам тоже так же.
Вони проводять у тролейбусі більше часу, ніж вдома. А все для того, аби люди вчасно змогли дістатися на роботу, навчання чи вирішити власні справи. Щодня Білою Церквою курсує 14 роганів. Працює на них 32 водії, частина з яких – жінки. Про королев тролейбусного управління дивіться у нашому матеріалі. Завести мотор, опустити ручне гальмо та увімкнути панель керування. Так розпочинається ранок цих прекрасних жінок. На перший погляд здається, що водійки тролейбуса – це рідкість, але у Білоцерківському тролейбусному управлінні їх аж 12. Як наголошує начальниця відділу охорони праці і безпеки руху Марія, це майже 40% від усього колективу.
У нас залишилися самі стійкі, які люблять свою професію і які віддані цій роботі. І, як я так розумію, міняти її в даний період не хочуть. У нас водії, я би хотіла сказати, що дійсно дівчата, які мають специфіку роботи не таку, як у всіх. Наприклад, вони рано встають, пізно лягають, працюють в умовах дорожнього руху, в різні часи суток, а також при різних погодних умовах. І водій повинен тролейбуса зреагувати моментально на любі якісь дії, які негативно можуть впливати на пасажирів, які знаходяться в салоні.
Аби керувати тролейбусом, варто пройти майже піврічне навчання та вивчити, як працюють лінії електропередач. Загалом в управлінні працюють жінки стажем від півроку і більше. А ось вікова категорія варіюється від 40 років і 60+. Та, як запевняють водійки, головне – це покликання до улюбленої справи. Такою є пані Наталя, яка, пропрацювавши 15 років продавчинею, нещодавно сіла за кермо, адже мріяла про це чи не все життя.
Мені дуже подобається ця професія, мені подобається перевозити людей. Ну, професія дуже така відповідальна. Ну, щоб сказати, що тяжко, не тяжко. Мічти, вони збуваються. І так мені от, не знаю, як сказати, але я виучилась і мене дуже зацікавила ця робота.
Про покликання розповідає і її колега Катерина. Вона керує тролейбусом вже 37 років. Прийшла в управління у 1986-му після школи. Ділиться, на роботу збирається як на свято, хоча і вставати потрібно зрання. Колектив хороший, тут усі дружні, їх можна назвати справжньою сім'єю. Справляються дівчата із технічною роботою, коли рогань зійшов з лінії.
Є випадки, що, ну, якщо впали штанги, то Ти, якщо там поправити десь щось, це те, що дозволено водію по інструкції. Залазити на кришу, звісно, не можна. Чи важко? Ну, тут сказати, тут по-різному можна сказати, тому що якщо ти це любиш, якщо це твоє, значить тобі не важко. Якщо ні, то кожна професія по-своєму йде до душі.
У депо курсують два види тролейбусів – старого і нового типу. На останньому возить пасажирів Оксана. На питання, чи важко працювати з людьми, каже, вже звикла.
Ну, ви знаєте, за стільки років вже, як то кажуть, вироботався імунітет. Людину зразу видно, кому і як відповідати. Є така категорія людей, що лучше змовчати. А є можна і пошуткувати. Разні люди є.
Підтверджують майстерність жінок і колеги-чоловіки. Стверджують, іноді вони навіть поступаються водійкам, ба більше працюють в управлінні цілими родинами.
В нашому колективі дуже багато жінок. Ну, багато порозчитувались, повиїжджали в зв'язку, як стояли, хто за рубежем працює, на тих же ж самих тролейбусах.
А взагалі все одно кількість жінок все ж таки чимало, можна сказати.
Да, дуже багато. У мене жінка тут працює.
Угу. Тобто ви разом працюєте?
Да, ми разом працюємо вже тут.
І скільки років?
30.
Натомість пасажири стверджують, особливої різниці не бачать. Головне, аби у салоні було чисто, а керманичі привітні.
Нема ніякої, всі хорошо їздять. Що жінка, що чоловік.
Тобто вам комфортно?
Комфортно.
Главное, чтобы внимание было от водителя, и все. Когда водитель встречает тебя с улыбкой, тогда мне все равно, как это самое, комфортно.
На питання, у чому ж особливість їхньої професії, всі як одна відповідають скромно, що у ранкових маршрутах є якась романтика спостерігати за тим, як прокидається місто, а ввечері як засинає. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Обслуговування в пенсійному фонді здійснюється за екстериторіальним принципом. Про це розповідає начальниця відділу обслуговування громадян номер 3 у Білій Церкві Оксана Борімська. Тобто до будь-якого центру може звернутись кожен, незалежно від місця реєстрації чи перебування на обліку. Нагадаю, у місті працює 4 сервісні центри, а саме на проспекті Незалежності 34 і 55, вулиці Ярослава Мудрого, 2 та на бульварі Олександрійський, 106. Крім того, всі послуги пенсійного фонду можна отримати дистанційно, скориставшись особистим кабінетом на веб-порталі органу. Також діє телефон гарячої лінії, номер якого ви бачите на екрані.
Для отримання консультацій з усіх питань щодо діяльності пенсійного фонду, це і пенсії, пільги, субсидії, і соціальні виплати, в головному управлінні у нас функціонує контакт-центр. Це єдина безкоштовна гаряча телефонна лінія, куди відвідувачі звертаються в телефонному режимі для отримання консультацій. Водночас хочу зазначити, що обслуговування військовослужбовців та інших осіб, які мають право на пенсійні виплати відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, а також члени їх сімей, вони обслуговуються в будь-якому територіальному сервісному центрі на території Київської області, незалежно де вони проживають чи перебувають на обліку.
Білоцерківські спортсмени підкорюють міжнародний п'єдестал на чемпіонаті Європи серед дорослих, що проходив у Чорногорії. Вихованці спортивного клубу джиу-джитсу посіли низку призових місць. Зокрема, Матвій Арцімович виборов золото, срібло в інших категоріях мають Олена Балюк та Михайло Арцімович. Відзначились високими здобутками і плавці спортивної школи номер 1. Серед майже 300 спортсменів відкритого кубку Львова білоцерківці мають такі здобутки. Олександр Карпов – дві золоті та бронзову нагороду, Ірина Агудалічева завоювала срібну та дві бронзові, Максим Ростовський – срібну медаль. Традиційно на завершення ефіру прогноз погоди. Цього тижня у Білій Церкві затримається бабине літо. У вівторок буде сонячно, повітря прогріється до плюс 26 вдень, вночі 13. Середа буде більш прохолодною, до 23 градусів. А ось у четвер та п'ятницю очікується ясна погода та від 16 і до 26 тепла. На вихідних температура буде такою ж, синоптики обіцяють сонце. Цей ефір добігає кінця. Я прощаюсь з вами до завтра. Ми продовжуємо працювати для вас, аби ви були у курсі всіх суспільно-політичних питань міста. Ставте вподобайки, якщо дивитесь нас на YouTube-каналі. А якщо по телебаченню, повідомте своїх сусідів, щоб також вмикали «Еспресо Біла Церква». Бережіть себе і Україну.